Вітаю вас! Мене звати Руслан, і як ви вже могли здогадатися, я в Ісландії. В Ісландію я попав завдяки компанії Lab Travels. Сьогодні останній день нашої подорожі, і тому я з певністю можу сказати, що вона пройшла чудово. Програма була насичена, але не занадто. Все було дуже цікаво. Віла була бомбезна, вид на озеро, ви заціните. По їжі. Та що я по їжі вам розкажу? Ви ж не маленькі, самі все знаєте. Буде смачно, буде класно, буде риба, буде м'ясо, все як ви любите. Вегани теж не залишаться без бутерів. Да, до речі, я з Lab Travels вже другий раз, і це щось має дозначити. Мабуть, ще й третій раз поїду, ще не вирішив поки куди, але точно з'їжджу якось. Тому не бійтеся і подорожуйте.